Компанія AtlantMotorsEnergy рада повідомити про те, що у нас з'явилася нова послуга – це українізація головного дисплею та панелі приладів на B Y D, на Yuan Plus, Song Plus, е, Sea Lion, Song L, у майбутньому Tang оновлений і так далі. Що важливо, що в пакет українізації входить оновлення версії програмного забезпечення до максимально можливої версії для вашого ВІН-номера авто. Це визначає спеціальний комп'ютер, який постійно під'єднаний до е, заводу виробника. Тому для кожного ВІН-номера може бути своя максимальна версія програмного забезпечення. Давайте подивимось якість перекладу і вкладеність ієрархію сторінок, чи все отримало переклад. Ось ми бачимо вкладинки. Давайте підсказочки подивимось. Теж отримали переклад. Знаходячись в такому авто, вже отримуєш інший рівень комфорту, бо все зрозуміло, все понятно, все читабельно. Давайте камеру ще подивимось. Меню камер теж все отримало переклад. Ось таким чином. Завітайте в AtlantMotorsEnergy, замовляйте послугу Українізація основного дисплею і панелі приладів.